Вітання всім! Сьогодні на огляді Honda Forza MF 08 2004 року випуску. Чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні максі-скутер об'ємом 250 см кубічних. Це повноцінний, комфортний великий диван для поїздок на дальній відстані, для комфортних коротких поїздок, підійде навіть по місту, але, звичайно ж, по місту більш така швидка кубатура буде меншою. Але хто полюбляє комфорт, звичайно ж, в першу чергу обирають максі-скутера, які дають максимальний комфорт. І, звичайно ж, японська техніка за, скажімо так, невеликі гроші, яка дійсно надійна, яка служить, яка ходить. І вона мега надійна. Так, давайте почнемо з пробігу. Пробіг 37 736 кілометрів. Forza в нас з режимом спортивним, скажімо так, коротше, драйв мод, звичайний і спортивний режим з безключовим доступом Forza, з от такими функціями, де відкривається бардачок з кнопочки. От тут має такий цікавий дизайн, цікавий стан у Форзи також. Ну і, звичайно ж, цей скутер не так часто буває в такому чудовому стані. Так, і що хочу сказати вам. Виключно чудовий стан в рідній фарбі Forza. І єдине, що мені довелося зробити, це перешити це сидіння. Воно на оцих моментах вже порозходилось. Звичайно ж, скутер 20 рочків, повнолітній, в чудовому стані. Що в нас є? Дивіться, є такі м'якушки на ручечки надіті, ручечки в чудовому стані. Куплена Forza, саме основне, що на японському аукціоні. От його номер лота. От в якому стані 37 тисяч пробігу. І розкажіть мені, що вони мають бути не затертими. Вони затертими будуть на трошечки більшому пробігу, хоча це все умовно. Тут якби, ну, немає чому тертися, і скутер, я так думаю, з пробігом і в 100 тисяч буде з такими ж самими позначками.
Ті люди, які звертають увагу на ці надписи, скажімо так, в багатьох випадках дуже помиляються. Так, що в нас тут по Форзі? Стояло якесь кріплення отут. Якийсь датчик, можливо. Тут три отвора таких невеличких залишилось під приборкою. Скутер з коротким склом. І це я полюбляю, скажімо так, мені подобається коротке скло, не люблю високе. В рідній фарбі, саме важливо, говорив чи ні. Але, звичайно ж, є пошкодження, є подряпини. Так, передня гума стоїть ARC в чудовому стані, ARC Mobicity. Відсотків так у нас 60-70 залишку по гумі. Розмір. Зараз. Розмір не бачу. 110 на 90 на 13 розмір гуми. Супорт стоїть Nissin, це дуже якісна фурнітура, якісні супорта чи гарнітура. Гідравлічна вилка, вилочка не тече, в чудовому стані. От диски. Все супер. Все залишилось рідно пофарбоване і нічого не злізло, все в чудовому стані. Радує, коли приходять такі форзи. І 37 тисяч, повірте, це взагалі нічого для такої техніки. Але по пластику, дивіться, бачите, десь його трошечки впустили. Хоча от і ручечка трошечки подряпалась, і відбійнички є. Решта все ціле. Пластик зверху цілий. Все добре. Десь хтось трошечки його положив на сторону, не втримав. І от тут є подряпини. Отут є така полосочка з подряпинками. І отут, бачите? Це таке незначне падіння, скажімо так, я б сказав, мабуть, на стоячому або на швидкості там 2-3 км на годину хтось спробував рушити, не втримав і нахилили його на одну сторону. Це часто буває, коли люди просять чи кажуть, дай прокатаюся. І вони не знають, що це важка техніка і потребує, скажімо так, навичок. Але по задній частині, дивіться, тут все ціле, ніде подряпин немає, все вціліло. От, але на глушечкові, дивіться, ще є трошечки хром стертий, можна або перефарбувати цю накладочку, або підфарбувати, скажімо так. От є, бачите, невеличке падіння. А так в хромових цих накладочках глушник все чудово. Головне, що ця частина не постраждала. Все супер. Так, йдемо далі. Це ми про погане. Так, решта ціле, все супер. Рідна спинка, Все чудово. Рідні амортизатори. Задня гума також стоїть TRC, відсотків 70-80 21-го року. Гума свіжа, 130-70 на 12 розмір гуми. Амортизатори рідні стоять, не течуть. По варіаторній системі, як завжди. В кінці цього відео, хто додивиться, ознайомитись, все рідне, все ціле, все в чудовому стані по варіаторних справах. Так, тут є невеличка така чи тріщинка, чи полоска, дивіться. Є з лівої частини. А так, все чудово. Тут також є, дивіться, невеличких пару таких подряпинок. Десь також царапнувся об якусь стінку чи ще щось. Це нормальне явище. У мене бувають такі історії, що люди отримують в чудовому стані техніку і через 2-3 дні вже падають і питають, чи є в мене такий пластик. Це, звичайно ж, нормальне явище. Всі ми люди, всі помиляємось. А в основному, коли даємо свою техніку комусь іншому. Як я і говорив, зі словами можна прокатаюсь, скільки їде. Так, дивіться, по сидіннячку. Сидіння, рідна оця задня частина заводська. Для другого пасажира заводська, а оця частина перешита. Перешита чудово і супер виглядає. Зараз ми подивимося, що у нас під цим. Так, до речі, як відчиняється бак? Відчиняємо спочатку шухлядку, а тут у нас схована кнопочка бака. І ми тиснемо на цю кнопочку бака. Зачиняємо шухлядку. О, щось тут не сильно вона хотіла. Ой. Так, відчинили шухлядку. Відчинили бак. Дивимось бак. Бак чистенький, без питань. Трошки залив туди бензину. Бак великий. Так, зачинили шухлядку. Тут відчиняємо кнопочкою сидіння. Дивіться, навіть за 37 тисяч не затерті навіть кнопочки відкривання сидіння. Дивимося, що у нас під сидінням. Під сидінням є підсвіточка тут. О, бачите, працює. Ззаду дивіться, скільки місця. Спереду два місця для шолома, це точно. Так, коврик стоїть рідненький, все чудово, все супер. Салон світиться. Тримається. Гідравліка, це чудово. Не завжди тримають. Все супер по Форзі, скажу так, за виключенням тих незначних подряпинок, для мене вони абсолютно незначні. Рідна фарба — це супер. Можете пофарбувати і отримаєте візуальний стан, але ви так не пофарбуєте, як Фарбує завод. Так, ну все. Поглянули, подивились, цікава, якісна техніка. В чудовому, в прекрасному стані. А глянемо ще справа бардачок. А в ньому у нас два ключі, два брелочка. Все як має бути. Я в одному навіть батарейку замінив, а то не міг включити. Так, кнопочку натиснули. Оп, все працює і заводимо. Рівненько, тихенько, чистенько, чудово працює Форза. Без ніяких зауважень. Такий доволі непоганий дизайн. Форза мені до вподоби. Так, це в нас дальнє світло горить. Це ближнє. Зараз драйв режим. Ще є в нас спорт режим і звичайний. І ручне перемикання передач. Я щось не сильно пам'ятаю, як воно там робиться. Здається, на спорті можна плюсувати. Но їде вона прекрасно на цьому режиму. Якось пробував кататися, зараз вже й не згадаю, як він працює. Но їде вона дуже круто. Так, дивимось. Оптика. Так у нас виглядає ближній. Так виглядає дальнє світло. Поворотник працює. Гарний сигнал. Ага, отак воно. Працюють поворотнички, вся електрика працює без ніяких питань. Тут стоїть електронний варіатор. З ним вона, звичайно ж, цікавіше їде, ніж звичайна Форза з звичайним варіатором. Гарно працює двигун. Все, кому до вподоби, кому сподобалась Форза, звертайтеся, контакти в опису під відео. Також там посилання на Telegram-канал з асортиментом. Є ще Форза 10, 12 є. От, тобто інші максі-скутера. Заходьте, обирайте для себе. Підписуйтесь на канал. І ще для тих, хто дивився до кінця це відео, рекомендую купувати техніку, так як вона дорожчає. Всім гарних, вдалих, якісних покупок.
Forza MF 08 з електронним варіатором. Дивіться, передня тарілка в ідеальному стані, без випрацювання, без ніяких питань. Як ви бачите, отут отакий моторчик, він висуває оцю тарілку. Ну і таким чином працює електронний варіатор. Дуже прикольна, дуже надійна штука. Немає роликів, немає, скажімо так, потреби туди часто лазити. Оце тарілка варіатора. Також без питань, без випрацювання, без ніяких проблем. Роликів немає, моторчик собі висуває тарілочку і все воно працює. Дивіться, ремінь залишився оригінальний, з ідеальною натяжечкою, взагалі без ніяких питань. Рідний Honda. Ну, в стані нового взагалі ремінь. От оцінюю просто як новий. Ніде ні мікротріщин немає, нічого. Все супер. Так, задній варіатор. Сама дорога штука у нас — це задній варіатор. Колодочки зчеплення чудові, без ніяких питань. На тарілочки. На тарілках вони алюмінієві задні, також немає випрацювання. Ніяких питань немає. Рідного пробігу в районі 30 тисяч кілометрів на цій форзі. Все без питань. Навіть на зчепленні немає ніде випрацювання. Так що по варіаторній все супер.